Вони, можливо, можуть вам здаватися на перший погляд не яскравими, але дивіться, навіть в простенькому бантику, <laughs> які я так, знаєте, дивіться, як вони гарно виглядають, як ця стрічка гарно виглядає. Ну, тобто дуже добре виглядає. Значить, перша стрічка, яку я вам ставлю, це на котоні. Ось така вишивка. Вишивка жовта, листочки темно-зелені, але бачите, як вона дивиться. Зворот вишивки йде ось такі жакарди. Ну, дивіться, або підставляйте, або, ну, або нижню стрічку якусь підставляйте, я приклади в описі товару поставлю. Але от вона, бачите, на фото, можливо, вам буде здаватися, ну, таке собі. Але от ця структура, вона дуже добре, там є така нитка, вона дуже добре вам ляже в будь-який бантик, плоский, об'ємний. Ну, тобто, бачите, да? Я сподіваюся, що це вам подобається. Що ще я вам поставлю і що ще розкрию вам маленьку таємничку. Так, поїхали. Значить, я не відкрила таємницю, я побачила в Китаї ось оцю стрічку. Да? Ну, зрозуміло, що на цю стрічку, ну, трошки мережево було інше. Зрозуміло, що на цю стрічку просто пристрочена мережева. І дивіться, що я вам ставлю. Я вам ставлю ось отаку жакардну стрічку. Одне сердечко вгору, одне сердечко вниз. Я ставлю саме, ну, в цю біжеву історію, але стрічок дуже багато. Трошки вам покажу. Так, є дуже круте саме поєднання кольорів, таке мока-молоко, червоний і класичний, такий білий, такий прямо білий, білосніжний. Коли ви пристрачуєте біле мереживо, теж добре виглядає. Коли ви пристрачуєте бежеве мереживо або приклеюєте, теж добре виглядає. Ще, дивіться, що хочу сказати. Щас вам покажу, бо не поклала. Натуральне мереживо буде дуже багато, але я вам поставлю тоненьке і біле, і бежеве, яке ви можете пристрачувати. Так, що хотіла вам зауважити, дивіться, на який момент. Можна з двох сторон робити, да? І тоді у вас будуть, ну, такі круті, поняли, об'ємні бантики. Але я би вам радила спробувати тільки з одного боку теж. Вони будуть такі більш тендітні. Коли ви будете робити бантик, ну, він такий буде більш такий, знаєте, ніжнятина-ніжнятина. Ну і, звісно, стрічка з мереживом. Я вам трошки нашої стрічки поклала. Я більш широке мереживо пристрічила.
Так, і, ну, тобто ось такий можете робити, або ось такі стрімери, ну, тобто, або якимось чином комбінувати. Тобто в розділі мережево стоїть в окремому вишитом, стрічки з вишивкою окремо будуть стояти, от, а також я їх виношу вам в бохо. Ви можете використовувати окремо стрічки, окремо мережево, можете комбінувати або пристрачувати на машинці, або приклеювати. Тобто дуже сподіваюся, що мої оновлення, а їх буде багато в такому плані, вам сподобаються, і ми зможемо з вами робити такі, ну, такі, знаєте, еко-круті, давай теплі, які нагадують бабусеву вишивку, бантики. Сподіваюсь, вам сподобається. Все це на моєму сайті Лєнта Декор Фетр.